Паша! Паш!
Так, кохана, скоро буду.
Пашка! Я тут. Я прийду за тобою. Я вас знайду, Пашка.
Більше 10 років тому Павло втратив друга Єгора. Останнім часом чоловік став чути його голос та бачити примару померлого друга. Це неабияк стривожило Павла, і він навіть звернувся до лікаря. Той запевнив, що із психічним здоров'ям у чоловіка все в порядку. Втім, дивні марева не зникали. Павло не знав, що йому із цим робити, і за порадою знайомої вирішив звернутися до бабусі.
Чув, наче ви можете з мертвими зв'язуватися.
Так, це правда. Бабуся вміє з духами померлих розмовляти.
Це добре, бо мені треба про друга дізнатися. Єгор його звати. Ми разом з ним в школі навчалися, не розлий вода були. Тільки я спокійний, нудний навіть. А він шибай голова, всі дівчата його були. Я в інститут вступив, а Єгор посміявся. Сказав, кому той диплом потрібен. Так, папірець. Зібрався і гайнув на заробітки до Польщі. Року не минуло, як нам повідомили, що він помер. Потрапив в аварію на мотоциклі.
Бачу, ти фотографію цього хлопця привіз. Дай її мені.
Так, тільки фото старе. Він завжди швидкість полюбляв. От і долітався. Перелом хребта, кома, і до тями вже не прийшов. Там його і поховали. Я оце думаю, може він мені ввижається, тому що образу на мене тримає. Вже майже 11 років минуло, а я до нього так на могилу і не з'їздив, то одне, то інше.
Серед мертвих цієї людини немає.
Як немає? Ми ж його вже 10 років поминаємо.
А я кажу, живий він.
А чому ж я тоді його голос чую? Чому він мені ввижається?
Є така прикмета. Якщо здається, що бачиш людину, а насправді її поряд немає, та голос її чуєш, це значить, що людина ця про тебе багато думає.
Думає про мене?
Це в голові не вкладається. Якщо він справді живий, то, може, ви мені допоможете знайти його? В мене ж ні контактів, нічого немає.
Моя тобі порада. Єгора цього не шукай.
Але ж ви кажете, що він ввижається мені, тому що багато думає про мене. Можливо, йому якась допомога моя потрібна.
Я тебе попередила. Як знайдеш його, біди наробиш. А щоб видінь позбутися, візьми оцей горішок, носи його з собою, і більше вони тебе не потурбують.
Павла дуже спантеличили слова бабусі. Він не міг повірити, що його друг живий. Чоловік весь час думав про Єгора.
Я все з'їла, бабусю, можна я піду до себе?
Ну, звісно, Світланочка, біжи. Тобі віршик ще треба довчити.
Я майже вивчила, ба.
Ти моя розумничка. Біжи. Паша, ти зовсім нічого не з'їв. Про що ти думаєш?
Про Єгора Карася.
А чого це ти раптом про нього згадав?
Та ось подумав, може, він живий?
Що ти таке кажеш?
Ну ми ж на могилі його не були. А я до ясновидиці ходив. І вона сказала, що серед мертвих його немає.
<laughs> Все ясно. Я вже думала, що щось серйозне. Паша, ти ж освічена людина. Невже можна вірити якимось там бабкам?
А я й не вірив, поки його голос чути не став, поки він мені ввижатися не почав.
Паш, ти просто сильно стомлюєшся на роботі. От тобі і ввижається всяке.
Не всяке, а тільки Єгор.
Коханий, тобі потрібно терміново взяти відпустку. М?
Може, ти і права. Піду приляжу.
Слова дружини і тещі змусили Павла засумніватися. Чоловік дійсно багато працював останнім часом і дуже втомлювався на роботі. Павло вирішив заспокоїтися і викинути з голови думки про померлого друга.
Перепрошую. Нічого.
Чоловікові знову здалося, що він побачив Єгора. Павло хотів дістати горіх, який заговорила бабуся, але зрозумів, що загубив його.
Наступного дня Павло гуляв із донькою на дитячому майданчику.
Доню, обережно. Ти не забилась? Слухай, а як твій віршик сьогодні гарно прочитала?
Високий рівень.
Ти моя розумняшка, молодчинка ти моя. Слухай, побудь тут і нікуди не йди, добре, я швидко.
Ти куди?
Мені треба поговорити з однією людиною.
А мене не вкрадуть?
Ну, звісно, ні.
А бабуся каже, що в наш час не можна залишати дітей самих.
Бабуся у нас панікерка, ти ж знаєш. Я миттю.
Цього разу Павло був зовсім спантеличений. Адже чоловікові здалося, що він бачив не видіння, а справжнього Єгора, який спостерігав за ними із донькою. Він кинувся наздоганяти друга, але той наче крізь землю провалився.
Єгор! Єгор!
Коли Павло повернувся на дитячий майданчик, на нього очікував удар. Світланка зникла.
Світланко! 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 Доню! Світланко!
Павло був у відчаї. Він обшукав сусідні двори і, не знайшовши доньку, прожогом кинувся додому.
Об'явився татусь.
Світланка додому не приходила, вона зникла з майданчику, я всюди шукав.
Та дома вона, заспокойся. Але як міг ти, доросла людина, дитину саму на вулиці лишити?
Та я ж на хвилинку відійшов.
А куди ж тебе понесло так терміново?
Ганна Миколаївна, я Єгора бачив. Я впевнений, це був він.
Знов за рибу гроші. Ти починаєш втрачати здоровий глузд, Пашо. Єгор помер. Стільки років минуло. Ти дійсно втомився. А може тобі таблетки якісь заспокійливі попити?
А може, ви і праві. Як я міг дитину не догледіти?
Ну, добре, не убивайся ти так. Все ж минулося. Пішли, я тобі чаю з ромашкою заварю.
Павло розумів, що більше так тривати не може, і, не дивлячись на бабусині попередження, вирішив все ж таки або розшукати друга, або ж упевнитися, що його немає серед живих. Чоловік поїхав за старою адресою, де колись мешкала мати Єгора, але в квартирі нікого не застав.
Ну, привіт, покійничок.
Пашка,
Може, вже нарешті поясниш, що відбувається?
який же я радий тебе бачити. Ти мене зрозумій. Мені 19 років. Все життя попереду. І тут зламаний хребет, інвалідний візок, лікарні. Я не хотів, щоб мене жаліли, я не хотів, щоб мене вважали калікою. Тому і попросив передати всім знайомим, що я помер. Був і нема.
Але хіба б ми не зрозуміли, не допомогли б тобі?
Ти навіть не уявляєш. Не дай Боже ще раз таке пережити. Рік провалявся по лікарнях, вчився наново ходити, говорити. Ніхто не вірив. Лікарі не давали жодних шансів. Але, як бачиш, я тут, життя триває. В мене невеличкий бізнес в Польщі, будівельний.
Чому ж ти не повідомив, що ти у місті, не попередив?
Я хотів, але я не знав, як з'явитися після всього цього.
А це ти тоді за нами спостерігав на майданчику?
Каюсь. Я. Але я вирішив, що моя поява в твоєму житті буде зайвою. Та й ненадовго я. Мені треба материну квартиру продати. Після її смерті я в оренду здавав, але постійні проблеми з орендарями. Та й вирішувати їх на відстані незручно. То що ми все про мене і про мене? Ти там як? Як ти?
Та як я? Я нормально. Ми з Люсією вже 10 років разом. Донька у нас є, Світланка.
Вітаю. Скільки років доньці?
8, третьокласниця.
Доросла. Мабуть, така ж красива, як і мама.
А ти одружений?
Ні-ні-ні. Це не для мене. Я ж свободу поважаю.
Той самий Єгор Карась. Зовсім не змінився. Слухай, а поїхали до нас? Посидимо, відмітимо твій приїзд.
Це якось незручно.
Що там незручно? Мої знаєш, як зрадіють, що ти воскрес. Та що тут думати? Поїхали.
Окей. Тільки спочатку в магазин заїдемо, бо з пустими руками якось недобре. Розумієш.
Дівчата, дивіться, кого я вам привів.
Єгор?
Я очам своїм не вірю.
Так, Ганна Миколаївна, це я.
Бачите, я виявився правий. Ось, живий, здоровий.
Сподіваюсь, для всіх це гарна новина.
Тату, хто це?
Привіт. Це тобі.
Яка вона красива, дякую.
Грайся на здоров'я. Тато мені казав, що ти умниця і розумниця. Я татів друг Єгор. Дружити будемо?
Будемо.
Клас.
Поява Єгора неабияк спантеличила рідних Павла.
Ну і правда, чого в коридорі стоїмо?
Жінки були шоковані цією зустріччю.
Придумай щось на стіл швиденько, а?
Та найголовніше, що після візиту друга сам Павло почав думати, що скоїв помилку.
Ти весь вечір мовчиш? Я оце вже почав думати, невже я дарма Єгора привів? Я ж бачив, як ви весь вечір дивитесь один на одного. Невже ти досі його кохаєш?
Не вигадуй. Що було, то загуло.
Ну ви ж були закохані тоді ще у школі.
Закохані. Це не завадило йому поїхати до Польщі. Значить, так він мене любив.
Ти на нього за це ще ображена? Може, ти його не забула?
Паш, не накручуй себе. Зрештою, я знайшла людину, яка набагато краща. І я щаслива. М?
Точно.
Точно. Я кохаю тільки тебе. А Єгор завжди був шибай головою. Якщо ти думаєш, що я б зрозуміла його вигадку про власну смерть, ти глибоко помиляєшся. Я не знаю, це ким треба бути, щоб...
Єгором Карасем.
Угу. Давай спати.
Слова Людмили заспокоїли Павла, і він перестав думати, що між другом та його дружиною можуть спалахнути старі почуття. Проте наступного ж дня чоловік зрозумів, що помилявся.
Так, може, нам варто почати спочатку? Це дуже серйозно, Люд.
Побачене настільки шокувало Павла, що він не наважився підійти до Людмили та Єгора. Проте, опанувавши себе, ввечері чоловік все ж таки вирішив поговорити із дружиною.
Знаєш, Люсь, а мені сьогодні здалося, що я вас з Єгором у місті бачив.
Що? Ключове слово «здалося».
Так, напевно, помилився. Ти з ним точно не бачилась?
Ну, звичайно, ні. Я була на роботі. Паш, ти просто втомився. То тобі і Єгор вважається сам, тепер зі мною. Тобі треба взяти відпустку.
Павло дуже хотів вірити дружині, та за кілька днів знову побачив Людмилу і Єгора разом. Чоловік був впевнений, що ані друг, ані дружина не скажуть йому правди. Щоб дізнатися її, Павло вирішив поїхати до бабусі.
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Ну, розказуй, чого прийшов.
Ви були праві, баблюб. Єгор виявився живий, і біди я, здається, наробив.
Все ж таки, розшукав ти його.
Ну так, не міг я більше тих видінь витримувати. Розумієте, той горіх ваш я загубив. От і вирішив правду дізнатися. Але одного не розумію. Чому Люся приховує, що вона бачиться з Єгором? Дружина мене обманює? Вони коханці?
Не поспішай. Візьми звідси три гудзики і дай мені. Дружина тебе кохає, не зраджує, але і правди тобі не говорить. Є у неї таємниця.
Якщо дружина мене не зраджує, то в чому тоді обман? Це можна якось дізнатися?
Можна, якщо ти дійсно цього хочеш.
Хочу. Я не зможу жити весь час в підозрах.
Візьми дзеркало, в яке вона щовечора дивиться, і промов. В дзеркало дивлюсь, всю правду дізнаюсь. Тоді іди з ним до дружини. Правда і розкриється.
Дякую.
Повернувшись додому, Павло одразу провів ритуал, про який сказала бабуся.
В дзеркало дивлюсь, всю правду дізнаюсь.
Мама, він мене вже дістав. Я не знаю, як його відвадити.
А ніяк. Його теж можна зрозуміти. Ну, уяви, жив собі жив, а тут дізнався, що у нього дочка росте. І він хоче її бачити.
Паш, мам, будь ласка, вийди. Нам треба поговорити. Це сталося 9 років тому. Він приїхав якісь квартирні питання вирішувати, і ми зовсім випадково зустрілись. Я повірити не могла, не тямила себе. Я весь цей час думала, що він мертвий, а тут він стоїть такий весь. Словом, це було один раз.
Тобто Світлана – це його донька?
Так. Але це була помилка. Я всі ці роки жила з тим тягарем, я не знала, як тобі це сказати. Єгор потім поїхав до Польщі, і ми домовились залишити все як є. Тому я й не казала, що він живий. Я не хотіла тебе втратити.
А тепер хочеш?
Ні, ні, ні тоді, ні зараз. Мені тільки ти потрібен. Пробач мене.
Мені треба подумати.
Павло був геть розчавлений правдою, яку почув від Людмили. Він кохав дружину і не розумів, як йому вчинити, тому вирішив поговорити із Єгором на чистоту.
Що, друже, скучив?
Ти навіть не уявляєш як. А тепер давай без жартів. Плануєш бути батьком по вихідних?
Тобто ти вже в курсі.
Відповідай на питання.
Впізнаю твою конкретику, друже.
Ти мені більше не друг.
Чувак, ну припини. Я не винен, що так сталося. Вона сама мене захотіла.
Я чекаю на відповідь.
Розумієш, я ж раніше свободу цінив. Але як не прикро це визнавати, роки беруть своє. Я зрозумів, що я сім'ю хочу.
Це моя сім'я.
Я би не був такий впевнений.
Слухай, що б ти там не казав, але Люся моя дружина, а Світланка моя донька.
Побачимо. А, до речі, жінки ніколи не забувають своє перше кохання. І один раз вона тобі зі мною вже зрадила.
Поговоривши з Єгором, Павло почав сумніватися, що дружина зможе встояти перед спокусою. Не тямивши себе від розпачу, чоловік приїхав до бабусі.
Моє життя зруйноване. Я тепер взагалі не розумію, як далі бути. Мало того, що дружина мені брехала стільки років, так ще й донька не від мене. Ви розумієте? Я в один момент втратив все.
Є у тебе фотографія дружини та доньки?
Є. Ось вони. Люся і Світланка.
Хороша дівчинка, і ти її справжній батько.
Я? Але ж Люся сказала,
Дружина твоя і сама думає, що батько Єгор, картає себе всі ці роки. Та зрада була її великою помилкою, але доньку вона народила від тебе.
невже це правда?
Правда, Людмила тобі по долі призначена. Бачу, Єгор скоро зникне з вашого життя назавжди, як тільки дізнається, що донька не його.
Дякую. Ви мене до життя повернули.
Почувши обнадійливі слова від бабусі, Павло поспішив додому, де розповів дружині правду.
Ти впевнений? Я так хочу в це вірити.
Я не маю сумнівів. Тільки якщо ти не проти, ми зробимо тест ДНК, щоб у Єгора навіть думки не було, що Світланка не моя донька.
Так, звичайно, я тільки за. Я так хочу, щоб він зник з нашого життя назавжди.
Так і буде, кохана. І ми більше ніколи не будемо згадувати цієї історії. Обіцяю.
Тату, тату! Ми тільки що з бабусею такого кошеня бачили. Давай його візьмемо, будь ласка.
Що завгодно, моя кохана.
Аналізи підтвердили слова бабусі. Як тільки Єгор дізнався, що Світланка не його донька, одразу втратив інтерес до них із Людмилою. Він продав квартиру матері і поїхав з міста. Невдовзі Людмила знову завагітніла, вони із Павлом чекають на сина. Бабуся ж нагадує прикмету: якщо хтось із ваших знайомих починає ввижатися вам, та ви чуєте його голос, значить, ця людина багато думає про вас.